Всім привіт! Мене звати Оленка і ви на каналі GSM Forsage. Щось давно у нас не було нашої улюбленої рубрики про українське. І я для вас підготувала дещо дуже цікаве. Українські винаходи, що наближають нашу перемогу. Цей рік для нас був дуже складним, але ми боремось, як то нам заповів Тарас. Ви чули про дронів камікадзе eBOSH? А ми таки маємо і розробили цей надточний БПЛА для знищення ворожої техніки фахівці української організації «Чорний Ворон». При управлінні таким дроном пілот спостерігає за зображенням з камери моделі в спеціальних відеоокулярах або в моніторі. Завдяки цьому вдалося досягти ефекту присутності пілота в кабіні літака. Поки що дальність польоту eBOSH становить 2 км, але планується її збільшити до 4 км, а максимальна швидкість дрону 150 км на годину. Хоча для ефективного знищення цілей достатньо лише 70-80 км на годину. Ось це я розумію, те, що треба. В ідеалі, звичайно, дальність польоту мала би сягати кордонів нашої сусідки. Ну ви зрозуміли, про що я. Так, амбіційно, ну але хто ж з нас про таке не мріяв, а? Думаєте, з дронами усе? А ні, також у нас з'явився дрон-міношукач. Придумав його старшокурсник з політехнічного ліцею НТУ КПІ Ігор Клименко. Цей пристрій оснащений спеціальним детектором матеріалів, який можна запрограмувати на міни, що виготовлені з металу, пластику та іншого матеріалу. Також він має програму, яка дозволяє виводити в режимі реального часу координати знайденої міни та макетну карту. А потім сапери, використовуючи отримані дані з дрона, можуть відшукувати міну та знешкоджувати її. І це, на жаль, дуже актуально. За деякими даними, Україна вважається найбільш замінованою країною світу – більше 30% землі. Тож такі винаходи рятують наше життя. Військовим у польових умовах також потрібно заряджати різноманітні пристрої. Тож фахівці вінницького підприємства «Промавтоматика» створили автономний блок «BanderaPower». BanderaPower здатний заряджати смартфони, планшети, рації, тепловізори і все, що має роз'єм Lightning та micro-USB. А ємності його батареї вистачить на підзарядку 60 телефонів. Ще один вид портативних зарядних станцій виготовляють на Рівненщині, які відрізняються своєю потужністю, адже можуть одночасно заряджати понад 50 мобільних телефонів, Starlink, квадрокоптери та решту спеціального обладнання. Важливість таких пристроїв, я думаю, коментувати навіть не потрібно.
Вони необхідні як і цивільним, так і військовим. Однозначно дуже крута розробка. Якщо вже заговорили про Вінницю, то варто розповісти про крутий багі. Він використовується для проведення розвідки, евакуації поранених, доставки боєкомплекту, вогняної підтримки та під інші різноманітні цілі. Автором цього дива автомобіля є автоперегонник та конструктор Юрій Берков. Цей саморобний позашляховик отримав 200-сильний турбодизель від Audi. У салоні авто є опалення та вентиляція, а також вбудований тепловізор зі спеціальним планшетом. Все це дає можливість рухатись вночі з вимкненими фарами. А на даху авто встановлено спеціальне ложе для закріплення верстатів трьох різних кулеметів. Під час війни велика кількість людей, на жаль, отримують поранення, після чого мають ампутації. Тож українська компанія Esper Bionics, яка займається створенням біонічних протезів, розробила перший хмарний роботизований протез на основі штучного інтелекту. Протез важить лише 380 грамів та має 24 датчики, які вловлюють та обробляють м'язову активність і мізкові імпульси, щоб активувати дію в руці. Цей винахід визнано одним із найкращих у 2022 році за версією американського журналу Time. І це не просто слова. Нашу розробку підтримали багато інвесторів. Протез отримав схвалення від американського регулятора FDA та дозвіл на продажі в США та співпрацю з американськими страховими компаніями. Це щоб ви собі розуміли рівень такої розробки. Ну а як вам така розробка? Пишіть в коментарях. Цікаво буде почитати. Щороку патентується близько 15 тисяч українських винаходів. І війна – це не привід, щоб зупинятися. Подумали, наші українці і зробили ще краще. Адже цю націю скорити просто неможливо. Перемога вже близько, ви згодні? Маю надію, що вам було цікаво. Не забувайте тиснути лайк цьому відео, підписуватись на наш канал та тиснути на дзвіночок, щоб не пропускати інші відео. До нових зустрічей! Па-па!